Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібрались на позачергову сімдесят дев'яту сесію Таращанської міської ради. Що у нас по кворуму для реєстрації?
Е, Реєстрація, будь ласка.
Угу.
Себе врахуйте.
Да. Відсутні депутати Безпалько, Даценко, Кондратюк, Мокрицький, Самченко, Курдичка і Урожай. Присутні дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
сімнадцять має бути.
Я шістнадцять.
Угу.
Так, присутні разом з міським головою шістнадцять депутатів. Кворум є, тому оголошую сесію відкритою. Прошу всіх встати, прошу державну гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Також прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх воїнів, усіх захисників <clears throat> і захисниць, які віддали своє життя в боротьбі за свободу і незалежність нашої держави, а також усіх цивільних, які стали жертвами рашистської війни проти України. Хвилина мовчання.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, дякую, що знайшли час і можливість і долучились до нашої позачергової сесії, яка зумовлена рядом важливих питань. Є необхідність зачитувати порядок денний?
Ні.
Депутати ознайомлені. Зауваження, доповнення, пропозиції щодо порядку денного є?
Немає.
Немає. Тоді ставлю на процедурне голосування затвердження порядку денного, який буде складатися із семи питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Отже, перше питання про внесення змін до програми забезпечення ефективного управління майном, що знаходиться на території Таращанської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році, затвердженої рішенням Таращанської міської ради номер вісімдесят один тридцять один сімдесят три вісім від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Олена Сергіївна Хоменко, прошу вас.
Е, По даній програмі пропонується збільшити фінансування по даній програмі на тридцять тисяч на оплату судових зборів за подання заяв до суду про передачу безхазяйного майна у комунальну власність.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції щодо даного проекту? Відсутні. Ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб даний проект взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Лічильній комісії надати відомість для поіменного голосування. Наступне питання порядку денного про внесення змін до програми організації безоплатного поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули або померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджено рішенням Таращанської міської ради вісімдесят один тридцять шість сімдесят три вісім від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
По даній програмі пропонується збільшити фінансування виконавчому комітету на дев'яносто тисяч на придбання предметів ритуальної належності і дев'яносто тисяч на відшкодування вартості поминальних обідів, а також відділу освіти десять тисяч на придбання е, пального для шкільних автобусів, які залучаються під час поховання військовослужбовців.
Колеги, питання, зауваження, пропозиції з даного питання відсутні. Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Утримались. Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення заходів щодо проведення призову громадян України на Строкову військову службу за контрактом та по підготовці до мобілізації військовозобов'язаних на території Таращанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджено рішенням Таращанської міської ради вісімдесят один тридцять вісім сімдесят три нуль сім вісім від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, Пропонується передбачити фінансування п'ятдесят тисяч на оплату послуг із перевезення призовників.
Питання, зауваження, пропозиції? Немає. Пропонується даний проект рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Прошу проголосувати, хто за, хто проти, утримались. Переходимо далі. Про передачу міжбюджетного трансферту з бюджету Таращанської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету до обласного бюджету Київської області. Тетяна Леонідівна Маркупенко доповідає.
Да, е, передача міжбюджетного трансферту до обласного бюджету в сумі мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч на співфінансування на придбання шкільних автобусів. Даємо е, передачу, ну, передаємо міжбюджетний трансферт. Потім передаємо міжбюджетний трансферт. А, наступне. Чекав.
Ага.
Да.
Давайте, ні, давайте вони ж, да.
Да. п'ятсот тисяч на виконання е, Київської обласної програми м, е, «Оборона та спротив Київської області» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Якщо питань, зауважень немає.
Все тоді.
Да, давайте тоді ще одне питання ваше, це про внесення.
Про передачу міжбюджетного трансферту.
Про внесення змін. Ні.
Да.
Це вже ми два сказали.
А, вже ви за автобус сказали?
Ми, ми сказали про область, про автобуси.
Да. Мільйон триста п'ятдесят вісім на шкільні автобуси і
Так.
Внесення змін.
п'ятсот на цей, да.
Да. А це і про внесення змін. То ви зразу скажіть, і ми його пакетом.
Да. Про внесення змін. Пропонуються пропозиції
По автобусах ми там скільки? тридцять, тридцять чи тридцять п'ять?
тридцять п'ять відсотків
тридцять п'ять.
тридцять п'ять відсотків, да, на співфінансування.
співфінансування, мільйон триста п'ятдесят вісім.
Да.
тридцять п'ять відсотків оплачує громада, все решта за рахунок.
Загальна вартість три вісімсот вісімдесят автобуса.
Так, ще один шкільний автобус.
Так, е, пропонуємо, е, внести зміни до бюджету і, е, збільшити дохідну частину на мільйон п'ятсот сімдесят вісім тисяч ви-, е, по загальному фонду.
Так. І про внесення змін.
Видаткову частину ми збільшуємо за, е, на сімсот сімдесят тисяч загального фонду. За рахунок вільного залишку п'ятсот п'ятдесят тисяч. Ці видатки підуть на, е, забез-, програму забезпечення заходів щодо проведення призову громадян України на строкову військову службу за контрактом та по підготовці до мобілізації військовозобов'язаних на території громади і будуть складати п'ятдесят тисяч. Потім, е, за рахунок вільного залишку ми передбачаємо тих п'ятсот тисяч, які будуть, е, передані до обласного бюджету на виконання цільової програми «Оборона та спротив Київської області» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. За рахунок перевиконання по загальному фонду ми передбачаємо двісті двадцять тисяч, в тому числі, е, програма організації безоплатного поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули, померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на двадцять п'ятий рік. По виконавчому комітету сто вісімдесят тисяч, по відділу освіти десять тисяч. Олена Сергіївна зазначала, на які цілі будуть використані ці кошти. Також ми передбачаємо на програму забезпечення ефективного управління майном, що знаходиться на території, е, нашої громади е, тридцять тисяч на оплату судових зборів.
Угу.
По спеціальному фонду за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми з відновлення України ми передбачаємо сорок тисяч.
Угу.
Ой, сорок мільйонів, вибачаюсь.
Це ті гроші, що на ерудит зайшли, да?
Да, це е, кошти на капітальний ремонт гімназії «Ерудит».
Черговий.
Е, За рахунок м, бюджету розвитку спеціального фонду ми передбачаємо співфінансування в розмірі двадцять відсотків, е, вісім мільйонів з нашого бюджету. І за рахунок перевиконання дохідної частини ми передбачаємо мільйон триста п'ятдесят вісім тисяч на співфінансування на закупівлю шкільного автобуса на вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету.
Угу.
У мене все.
Да, дякуємо вам за доповідь. По озвученим трьом питанням. Шкільний автобус, програма оборони Київської області і зміни відповідні внесення змін до бюджету. Є питання, зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Ми вам дякуємо. Ставлю на процедурне голосування три озвучені проекти, чотири, п'ять і шість включно. Хто за те, щоб взяти їх за основу та винести на поіменне голосування в цілому? Хто проти? Утримались? І сьоме питання про створення та найменування скверу в місті Тараща. Доповідач Осипенко Ірина Павлівна, прошу.
Відповідно до подання депутата Таращанської міської ради Білокобильської Надії Яківни, керуючись законами про місцеве самоврядування, про благоустрій населених пунктів та про регулювання містобудівної діяльності, створюємо сквер на території зеленої зони в місті Тараща відповідно до генерального плану, що розташований по провулку Барвінковий в місті Тараща, до копіювання додається, і присвоїти йому назву «Сквер Надія».
Колеги, тихіше, будь ласка.
Доручити відділу земельних ресурсів та екології виконавчого комітету розробити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для створення скверу з цільовим призначенням землі загального користування за рахунок земельної ділянки міської ради комунальної власності Таращанської міської ради.
Е, питання, зауваження, може, Надія Яківна?
Я би хотіла спочатку попросити, щоб зробили деякі кадри і відео, а потім я добавлю до того всього, що я скажу.
Да, будь ласка.
Оце таке було звалище в шістнадцятому році, коли я стала депутатом міської ради. Відповідно, тоді були звернення до Алієва, міського голови, з приводу того, яким чином його починати е, ліквідувати. Тим більше, що там недалеко була могила, так званий Таращанський Бабин Яр, де були заховані близько шістсот жителів Тар-, е, Таращі теж. А це тепер ми бачимо, е, ту роботу, яку проводили жителі і провулку, і міста Таращі по ліквідації цього сміттєзвалища. Допомагало дуже багато працівників благоустрою.
І дуже багато жителів Таращі, які називали е, саджанці. Е, Саджанці, які там посаджені, це незвичайні кущики, а це підібрані спеціально е, нашою землячкою Яною із Косяківки, яка працює в екології, яка розробила план ем, засадження рослинами, квітковими рослинами цього скверу. І ця подія тривала елементарно близько семи-восьми років, починаючи з того, що поступово засипали сміттєзвалище, там був величезний яр, поступово за-, розрівнювали, ем, з-, е, ті гори отих і будівельних матеріалів, і землі, і відходів, і так далі. І таким чином це все робили. Ну і тепер він має примірний такий вигляд, тому що на цей час, е, ми були, звернулися до священника Сальника Юрія з метою тим, щоб він допоміг нам і підказав, яким чином морально впливати на жителів найближчих територій з тим, щоб туди сміття більше не носилося. Я вам скажу, що я обійшла всі три вулиці. Це група тих людей, які двадцять п'ятого жовтня, е, завершували садівництво всіх, е, цих насаджень. Е, Ці насадження були нам привезені із спеціального цього розсадника, привезені з-під Києва, підібрані спеціальним чином і, ем, подаровані жителями Таращі дуже багато, в тому числі Микола Якович, там тому і кущики, травки, і все інше. І є ще відео, яке зробив, е, пан Лихвенко, я навіть не знала, що він його робив.
Справа ліквідації стихійного сміттєзвалища на провулку Барвінковий добігає кінця. Незабаром тут має бути впорядкований сквер. Сьогодні зібралася велика кількість однодумців, які з задоволенням попрацювали. Надія на те, що люди більше не будуть забруднювати це місце сміттям, повинна здійснитися, і чарівний сквер стане окрасою прилеглих вулиць.
Більше семи років благоустрій намагався ліквідувати це стихійне сміттєзвалище. Проводилася величезна робота, тому що звалище було надто велике, надто багато було сміття, якого сюди викидали з навколишніх домоволодінь. І нарешті у дві тисячі четвертому році цю роботу завершили. Цьому сприяло і те, що міська рада на протязі останніх двох років закупила відповідну техніку, і ми змогли поліпшити і, е, пришвидшити цю роботу. Фактично сміттєзвалище стихійне вже закрите. Але на місці сміттєзвалища у нас виникла ідея створити сквер. Сквер під ім'ям Надія, з надією на мирне життя і в честь загиблих воїнів, які загинули за незалежність України. Ви бачите зараз, як Не, небайдужі громадяни прийшли сьогодні, принесли багато квітів, принесли багато кущів. Ми зараз розташовуємо тут відповідно плану дизайнера, відповідно таку територію. От тут буде посаджено багато квітів, багато кущів. Єдине прохання до всіх жителів найближчих вулиць. Ми повинні думати про красу нашого міста, про захист навколишнього середовища. І не приносьте сюди більше залишки від своєї діяльності, тому що, ви знаєте, я проходила їхніми домоволодіннями, які вони красиві, прекрасні, доглянуті, з квіточками і так далі. І мені дуже хотілося, щоб і тут ці квіточки росли і радували око всіх тих людей, які мимо ходять. Це результат великої роботи, тому що приходилося дуже велику кількість яру засипати, особливо такими відходами, які би були твердими, дали основу, не давали зсипатися ярі. І є надія, що там можна розширити цей сквер за рахунок земельної ділянки зеленої зони, яка використовувалася багато років без укладення відповідного договору на городництво, мною було виявлено геть усе. І, в принципі, можна, ну, порадитися, я не можу сказати, що це стопроцентно, але там можна навіть створити зону певного відпочинку. Якщо весною цього року, десь приблизно тринадцятого-чотирнадцятого квітня, ми будемо збирати знов жителів, завершувати при тому і прибирання, такі плани геть усе є. І якщо буде розширена певна зона за межами того, що ми вже зробили, то відповідним чином було сплановано, що можна далі зробити на ту ділянку земельної ділянки, яка приєднається до цього скверу. Але мета була одна. Зона біля Таращанського Бабиного Яру, зона майже в центрі міста, вона повинна бути без сміття, вона повинна бути, ну, красивою, вона повинна бути зоною відпочинку, тим, щоб можна було би там спокійно ходити, милуватися, відпочивати і так далі.
Дякую. Ну, насправді, можу підтвердити, Надія Яківна жила цим проектом і, мабуть, більше ніж два роки, от, ну, регулярно мені нагадувала, ми сиділи, думали. І, ну, насправді вийшло дуже круто. Будемо сподіватися, що люди оцінять і, принаймні, збережуть його в такому ж стані, як воно зараз є. Тому ще раз дякуємо, дуже крутий проект. І що? А, голосуємо. Голосуємо, звичайно, голосуємо. Питання, зауваження, колеги, по даному проекту рішення немає.
Немає.
Тоді процедурно ставлю на голосування. Пропонується даний проект взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за, хто проти, утримались.
Дякую.
Ну, вже я похизую. Сьогодні десь уже на під'їзді е, е, наш, наша директорка лікарні Яна Сергіївна вчора вирушила до Львову, де силами наших знайомих, наших е, друзів фонду «Східна зірка», це Олексій Петрівський, який має коріння з Юшкового Рогу, е, з допомогою своїх друзів Великобританії подарували нашій Таращанській громаді автомобіль швидкої допомоги дві тисячі вісімнадцятого року випуску Fiat Ducato. Ну, здоровий такий, як екстренки у нас їздять. Тому десь автомобіль вже <clears throat> на під'їзді. Трошки буде роботи, тому що Британія все-таки іншосторонній рух, тому е, да, елементи управління знаходяться не з того боку. Ми їх, думаю, переобладнаємо, але автомобіль сучасний, в дуже гарному стані, обладнаний саме під потреби швидкої допомоги. Тому ми станемо незалежні від екстреної медичної допомоги, яка не являється в зоні нашої, нашого підпорядкування, у них там вони до Обухова відносяться. Тепер у нас вже буде сучасна нова швидка допомога. Чекаємо, да, ми про це офіційно ж розкажемо, але от, ну, на цій ноті скверу хочеться ж теж якось вже доповнити приємними новинами.
Михайло Юрійович, я ще хотіла сказати, я не знаю результати голосування, велику вдячність працівникам благоустрою, які дуже багато допомагали. І вибачте, що стільки надоїдала.
Це все добре.
Ну, мені, мені хотілося, ну розумієте, ну, наприклад, купили за власні гроші камеру, контролювали, хто туди носить, обійшли їх. Я сказала, що я член адміністративної комісії, домовилася з паном Сторчаком, що вас ніхто не буде штрафувати при умові, що ви дасте слово, що більше не йде. Тобто всіма силами намагалася вплинути на них тим, щоб вони спинилися. Розумієте, що підписали договір, поставили спеціальні на скло і на пластик, підписали. Цьому я не голосувала, бо я не знала, що мені можна.
Та можна.
Можна, звичайно, це ж
Тут же ж конфлікту особистих
Ні, я не знаю,
нейтральний.
інтересів у вас.
чи це конфлікт інтересів, через те я голосувала.
Ні, тут немає
Ні, це ви
Ні?
конфлікту.
просто вболівали, голосуйте, звичайно, хоч і кворум є. Надія Яківна, саме ці слова скажете завтра на святі е, благоустрою, так.
Благоустрою, так.
Це буде ж дуже доречно.
Ні, я. Спасибі.
Так, Михайло Юрійович.
Угу. Так. Шановні колеги, це рішення останнє, як і всі попередні, прийняті одноголосно. Тому е, я всім дякую. Оголошую сесію закритою. Прошу державний гімн, прошу всіх встати.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую.